Українка. Як багато сили в цьому слові, як багато краси та пристрасті. Ти буваєш зранку без настрою, з нерозчесаним волоссям, в пом'ятій піжамі, у в'язаних носочках і така мила. А буваєш в шовковому халаті, з шовковим волоссям і посміхаєшся. А буває навпаки. Ти готуєш каву, і нею пахне вся оселя, і пахне тобою, твоїми думками, переживаннями, твоїми мріями. Ти мама, подруга, дочка, дружина, невістка, бізнес-леді, або просто медитуєш посеред свого океану, чи посеред океану десь в тропіках. Але це не важливо. Ти жінка. Ось що важливо. І багато століть тебе хотіли зламати, хотіли скорити, але це все марно, тому що ти найкращий витвір Бога. І ти ідеальна. Ти настільки ідеальна, що завжди можеш отримати все, що ти захочеш. І ця магія не підвладна нам, чоловікам. Ти можеш витримати безкінечну радість і смуток. І ти наче пташка Фенікс завжди відроджуєшся. Сила бути жінкою. І ми, чоловіки, схиляємось перед вами на коліна. Хоч і не всі це можуть сказати вголос, признатися в цьому, але скажу чесно, що ми вами захоплюємося. Будьте різними, гнівайтеся, посміхайтеся, фарбуйте волосся, користуйтеся червоною помадою, випрямляйте волосся, а потім його завивайте, зліться, радійте, купуйте двадцять п'яті туфлі або ж нічого не купуйте. Сумуйте, турбуйтесь про нас. Будьте різними, але завжди любіть. Прошу вас, кохайте донестями, україночки, а ми будемо вас завжди захищати, щоб ви могли відроджуватися, як фенікс, і життя на планеті не зупинялось.